Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 квітня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 185 730 особин за добу, 680 і поранено 557 190 песиголовців за добу, 2040 танків, 3672 одиниці за добу, 4 бойових броньованих машин, 7130 одиниць за добу, 4 артилерійських систем, 2832 одиниці за добу, 5 реактивних систем залпового вогню, 539 одиниць засобів протиповітряної оборони, 289 одиниць за добу, 4 літаків, 308 одиниць гелікоптерів, 293 одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2398 одиниць за добу, 4 крилатих ракет, 911 одиниць, кораблів катерів, 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 5718 одиниць за добу, 5 спеціальної техніки, 337 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!